Всім привіт! В цьому відео буде наша невеличка мандрівка, наш відпочинок. І починався він з такого от вечора. Це вечір перед потягом. Ми знайшли на вокзалі ігровий простір дитячий, щоб цікавіше було чекати. А це наш ранок. Ранок в потязі і просто дивовижний світанок. Захоплююсь всіма світанками, а він тут був особливо гарний. І так, ніби трішки в тумані. Нам взагалі так пощастило, що в цей час, час нашого відпочинку, було відносно тихо, без тривог і прильотів.
Всім привіт! А ми приїхали... Ой, комарі літають до Києва. Гуляємо. Є улюблене місце в дітей. Це там майданчик на Володимирській гірці. Кожного разу ми сюди, як приїжджаємо, обов'язково йдемо сюди. По-перше, тут зранку, коли ще все закрито, і в квартиру заселення зазвичай після 12-ї там години йде, то йдемо гуляти сюди. І їм подобається. Ми хоч цього разу заселилися і раніше, але на майданчик прийшли, гуляють. Бачу, будемо спускатися.
Їздили ми ще в перших числах червня, але монтую лише зараз, бо все не було можливості. Зараз говорю тихенько, трішки уривчасто, бо горло моє ще болить, голос трішки сідає. Їхали ми взагалі в Київ без якихось грандіозних планів і розписаних там подій, тому що їхали вдвох, ну тобто двоє дорослих і четверо дітей, то розуміли, що багато чого не побачимо, і все-таки хотілося, щоб відпочили всі. Тому в перший день ми просто приїхали, заселились в квартиру і всі лягли, виспалися. Для покращення настрою, щоб енергії більше було. А на другий день вже вирішили щось планувати.
У нас в планах, в мене в планах, ще гуляємо. <laughs> Було зайти в книжковий арсенал. Зараз я покажу. Отам все люди. Черга. Це щоб туди зайти. Тому йти ми туди не будемо. Це поруч із Співочим полем. Тут є музей військової техніки. Там, як придивитися, там є і машина патрульної поліції, знищена у лютому, і машина нової пошти, багато техніки. І ще є ось такий вхід тут, і якби, не знаю, як назвати, виставка дітям присвячена, яких Росія. Мені здається, що це жасмін, а там хто зна. Ми тут ніколи не були на Співочому полі. І сьогодні, до речі, вхід безкоштовний. Знаю, що коли якісь виставки, то тут був платний вхід. Вон діти граються. Йдемо шукати дитячий майданчик. Я думала, в Співочому полі будуть якісь дитячі зони, а ми, на жаль, їх не знайшли. Гойдалки є, а якихось дитячих майданчиків більше не знайшли. Але гарно. Дуже гарно.
А де туалетики? А подай мені.
Я взагалі обожнюю, як пахнуть липи. І тут так пахне липами. Ще ми знайшли ось такий майданчик, ну, але він не працює.
Взагалі сьогодні всю ніч гриміло, дощик ішов. Але, на щастя, в Києві тихіше, ніж в Дніпрі. У мене просто так і залишилось сповіщення, то тривога за тривогою. А тут поки, на щастя, тихо. То гуляємо. Мені взагалі подобається Київ, але не подобається, коли дуже багато людей. Коли приїжджали сюди в будні, то було якось краще. Бо навіть щоб щось подивитися, всюди черги, всюди купа людей. А тут в парку можна відпочити. Пташки співають, як ніби і не в місті.
А тут ми вже перемістились в експериментаріум. Дуже раджу відвідати всім.
Але ми ж не бачимо.
Ну, це голограма. Бачиш?
Мама, ти бачиш тут щось?
Да. О, бач, натискаєш, і вона показує, з яких хімічних елементів складається.
А це що, мама? А це що? Мама.
Зараз гляну, що ти там натискав. Кола.
Кола.
Кола. Бач?
Я.
Є, завів, диви. Кругообіг. Натискай сюди.
Сюди?
Да. Тисни, тисни, ще тисни. І бач, видно, як кров рухається. Бач? Червона – це артерії, синя – вени. Натискай ще, рухай. Бачиш? Всім привіт! У нас якось так сумбурно. Сьогодні вже наступний день, і ми сьогодні в Київському зоопарку. Єноти. Ми тут уже були не раз, і в основному одразу йдемо до єнотів і потім до жирафа. Єноти то вже у нас як тотемна тваринка. Граються, вилизуються, бігають. А син дуже жирафа любить. Тому йдемо провідувати жирафа. Зараз познімаю вам трішки, покажу, а потім поділюся враженнями.
Кіт! Ти кіт? Всім котам, каже кіт.
Який гарний, фоткай, будь ласка. Я зрівняю.
Потягусі робить.
Де сиді?
Львиця.
Ну, де сиді?
На дерево сіла, вона така, наче як кругленька.
Я кохаюся, дівчинка. Мам, а він справжній?
Да.
Він знаєш, скільки він живе? 10-15 років.
А жирафика, на жаль, немає вже. Пустий вольєр.
Територія зоопарку дуже велика. Тут є і тварини різні, і навіть риби є, і птахи. Всю обійти це реально потрібно декілька годин. Ми в зоопарку були вже, не пам'ятаю, це третій чи четвертий раз, напевно, четвертий. І кожного разу це по декілька годин. І стараємося все обійти по колу, але, на жаль, і цього разу все не обійшли. Хоча ми пробули в ньому, здається, 3 чи 4 години. Плюс в тому, що тут є ось такі дитячі майданчики, вони повністю безкоштовні, і їх декілька на території, тобто діти можуть відволіктися, трішки погратися, там є лавочки, де можна перепочити. І на території можна придбати деяку там їжу, але ми брали з собою, купували лише морозиво, діти попросили. Взагалі я скептично відношусь до всіх зоопарків, і ми були оце лише в Київському, а ось такі маленькі зоопарки, типу контактних, ми не відвідуємо. Шкода мені тих тваринок. І ще що згадала щодо Київського зоопарку, якщо купувати квитки безпосередньо в них на сайті, то так виходить дешевше, ніж фізично в касі при вході.
А де ви? А де ви її?
До речі, тут, щоб покормити рибок, потрібно купити спеціальний корм. Він продається в автоматах. Такі, знаєте, автомати, де оплачуєш, і вони прокручуються пружинка і випадають. І в нас зависло і не випало. Оплата пройшла, а зависло. Набрала на гарячу лінію, і дівчинка-оператор швиденько допомогла. Менше хвилини. І корм уже був у нас. Покормили. Тому взагалі мені зоопарк дуже подобається. Ще
Особливо я кормив.
особливо ти кормив. Мені ще тут подобається, що дуже багато туалетів. Тобто, в якій би ти частину зоопарку не був, а як гуляєш з дітьми, то це дуже важливо, коли поруч є вбиральня.
Що робив мені такий.
Дякую всім за перегляд та лайк. До зустрічі в новому відео.
А я.